Абу-Дабі розширює A I та технологічну раду. Близький Схід і штучний інтелект – новий епохальний зсув чи просто модний тренд? Близький Схід завжди був ареною амбітних проєктів і прагнення до технологічного лідерства. Від стародавніх цивілізацій до сучасних нафтових гігантів регіон продемонстрував здатність до адаптації та трансформації. Сьогодні, на тлі глобального буму штучного інтелекту, ШАІ, Близький Схід знову опинився на роздоріжжі, намагаючись зайняти своє місце в новій технологічній реальності. Нещодавнє розширення Ради зі штучного інтелекту та технологій Абу-Дабі – це не просто косметична зміна. Це свідчить про те, що О А Е та регіон в цілому серйозно ставляться до розвитку ШАІ. Проте варто замислитись, чи це стратегічний крок до технологічного суверенітету, чи це спроба не упустити можливості, які відкриває світовий тренд. Чому Близький Схід так зацікавлений у ШАІ? Існує кілька причин такого інтересу. Диверсифікація економіки, залежність від експорту нафти є історичною проблемою для багатьох країн Близького Сходу. ШАІ може стати ключовим рушієм диверсифікації економіки, створення нових галузей і робочих місць. Поліпшення якості життя. ШАІ має потенціал для вирішення багатьох проблем, з якими стикається регіон, від оптимізації транспортних потоків і підвищення ефективності охорони здоров'я до покращення освіти та безпеки. Геополітичний вплив. Лідерство в ШАІ могло б значно посилити геополітичний вплив країн Близького Сходу на світовій арені. Залучення талантів. Для розробки ШАІ потрібні кваліфіковані фахівці. Інвестиції в цю сферу допоможуть залучити та утримати талановитих інженерів, науковців та підприємців. Оман, Катар та інші гравці, хто попереду. Інші країни Близького Сходу, натхненні О А Е, також активно інвестують у розвиток ШАІ. Стратегія даних та інформації Оману є важливим кроком у створенні інфраструктури для розвитку ШАІ. Визнання інноваційної програми Qatar Airways є доказом того, що країни регіону здатні створювати конкурентоспроможні продукти на основі ШАІ. Однак необхідно розуміти, що розробка ШАІ є складним і багатогранним процесом. Недостатньо просто виділити фінансування та створити раду ШАІ. Важливо створити сприятливу екосистему для розвитку ШАІ, яка включає навчання та перепідготовка кадрів. Необхідно підготувати нове покоління фахівців з ШАІ та перекваліфікувати наявну робочу силу. Розвиток інфраструктури. Має бути створена інфраструктура, необхідна для розробки та впровадження штучного інтелекту, включаючи обчислювальну потужність, зберігання даних і комунікаційні мережі. Підтримка запуску. Стартапи зі штучним інтелектом потрібно підтримувати, надаючи їм фінансування, наставництво та доступ до ринків.
Регламент: необхідно розробити положення, яке заохочуватиме інновації в штучному інтелекті, одночасно захищаючи права громадян і гарантуючи безпеку. Експериментальний подкаст із голосовим клонуванням – виклик і можливість. Згадка про експериментальний подкаст із голосовим клоном, створеним штучним інтелектом, викликає змішані почуття. З одного боку, це цікавий технологічний експеримент, який демонструє можливості ШАІ. З іншого боку, це нагадування про потенційні проблеми, пов'язані з використанням ШАІ для створення контенту. Неправильна вимова арабських слів і назв місць – лише один із прикладів того, як штучний інтелект може робити помилки. Проте я бачу в цьому і можливість. Використання голосового клону може значно знизити витрати на створення контенту, зробивши його більш доступним для ширшої аудиторії. Крім того, це могло б стимулювати розвиток технологій розпізнавання та синтезу мови, що, у свою чергу, могло б покращити якість спілкування в регіоні. Мої прогнози та рекомендації. Я вважаю, що Близький Схід має потенціал стати одним зі світових лідерів у галузі ШАІ. Однак для цього потрібно зосередьтеся на вирішенні конкретних проблем, замість того, щоб просто слідувати світовим трендам, необхідно зосередитися на вирішенні конкретних проблем, що постають перед регіоном. Наприклад, ШАІ можна використовувати для оптимізації логістики, покращення охорони здоров'я або забезпечення безпеки. Співпрацювати один з одним. Країни Близького Сходу повинні співпрацювати одна з одною у сфері розвитку штучного інтелекту, обмінюватися досвідом і ресурсами. Інвестуйте в фундаментальні дослідження. Необхідно інвестувати у фундаментальні дослідження у сфері ШАІ, щоб створювати власні технології та рішення. Розвивайте етику ШАІ. Необхідно розвинути етику ШАІ, щоб гарантувати, що ШАІ використовується на благо людства. Особисто я вважаю, що країни регіону мають активно залучати іноземні інвестиції у сферу ШАІ, але при цьому приділяти особливу увагу захисту власних даних та інтелектуальної власності. Висновок: курс у майбутнє. Розвиток штучного інтелекту – це не просто технологічна тенденція, це епохальний зсув, який змінить світ. Близький Схід стоїть на порозі нової ери, і його майбутнє залежатиме від того, наскільки успішно він зможе адаптуватися до нових реалій. Переконаний, що за правильного підходу країни регіону зможуть не тільки втриматися на плаву, а й посісти лідируючі позиції в новій технологічній реальності. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про розробки ШАІ на Близькому Сході.